Темою номер один для Сполучених Штатів став сьогодні масштабний обмін полоненими із Москвою, але в дипломатичних колах запевнили, що цей процес ніяк не пов'язаний ані з позицією Білого дому щодо України, ані зі ставленням Америки до розв'язаної Москвою війни. Водночас українська тема знову стала центральною для кандидатів у президенти США. А експерти навіть почали публічно говорити, що і Байден за півроку, які лишилися йому в Білому домі, сам хотів би максимально допомогти Україні зробити серйозні кроки, не чекаючи, поки передасть владу. Обговоримо все це із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на прямому зв'язку із Державного департаменту США. Отже, Дмитре, вітаю тебе. Російські ЗМІ через цей обмін, мабуть, натякатимуть на певне перезавантаження. Як це коментують у Вашингтоні?
Ну, насправді, Льош, з'являються перші коментарі, тому що з самого ранку я слідкую за ситуацією. Дійсно, безпрецедентна абсолютна історія. Масштабний процес, бо включає домовленості не тільки між Вашингтоном і Москвою, але задіяна Німеччина, задіяні ще три європейські країни. Ну і Москва віддала 8 росіян, Росія передала 16 затриманих. Ну і є вже підтвердження, що Кремль віддав і захоплену в Росії редакторку Радіо Свобода Алсу Курмашеву, і морського піхотинця Пола Вілана, і кореспондента Wall Street Journal Евана Гершковича. Газета «Політико» навіть сьогодні написала, що мова про, цитую, один з наймасштабніших і найскладніший обмін ув'язненими в історії Сполучених Штатів. Ну і я дивився ефір, щойно у вас був сюжет про російські наративи, про російську про ті заяви, які робляться. Я розумію, що зараз може початися в російських ЗМІ або якісь конспірологічні теорії щодо того, що ось начебто, дивіться, є прямі переговори між Вашингтоном і Москвою, начебто, дивіться, є певне потепління. З самого ранку теж я просив американську сторону це прокоментувати. Спочатку було прийнято рішення, що до моменту, поки не відбудеться обмін, для того, щоб його не зірвати, абсолютно пресі нічого не говорили. Ну і вже ближче до ефіру від інформованих джерел, за правилами я маю саме так послатися, я почув, що обмін і переговори щодо нього – це абсолютно окремий процес від питань українського врегулювання. Що в переговорах дійсно брали участь чиновники американського держдепу і Американської ради національної безпеки. Втім, основні контакти були між спецслужбами, зокрема СВР Росії та представниками Центрального розвідувального управління. Ну і тут цікава цитата, що принцип про Україну без України в силі, і таким чином не йдеться про те, що умовою цього великого, дійсно масштабного обміну могли би бути теоретично будь-які поступки щодо України.
Я чекав якихось офіційних повідомлень. Буквально 10 хвилин тому Джейк Салліван, радник президента з національної безпеки, вийшов в Білому домі до журналістів, і теж вперше від нього ми вже почули офіційно. Він озвучив першу офіційну реакцію і сказав, що цей обмін не має жодного зв'язку із політикою щодо України, що це два абсолютно різні процеси і вони абсолютно ніяк не пов'язані. Тобто, думаю, з усілякими спекуляціями тут ми можемо поставити крапку. Погодьтеся, що це дуже потужний крок команди Байдена, тому що звільнення американських заручників чекали дуже довго. І знаєте, тут якраз цікаву думку висловив експосол Великої Британії Тоні Брентон. Він, по суті, озвучив публічно те, про що казали тут, зокрема і в кулуарах. Амбасадор сказав, що, за його даними, Джо Байден і може, і прагне діяти максимально активно в ті півроки, які залишилися у нього при владі, і, зокрема, спробує ще до того, як йому доведеться передати владу наступнику, і там байдуже буде це Камала Харріс чи Дональд Трамп, самому намагатися ще за своєї влади вирішити максимально чи підштовхнути до вирішення українське питання, не залишаючи на розсуд нового президента. Ну і каже посол, що Байден спробує багато що зробити для наближення миру ще до свого президентства, тим більше, що він не балотується, а тому розв'язані руки, зокрема для того, щоб і перейти певні червоні лінії. Щодо самих кандидатів, ну, наприклад, від Трампа постійно зараз на мітингах лунає слово «Україна». Останній мітинг черговий був у Пенсильванії, і виступаючи якраз кандидат-республіканець пообіцяв в разі своєї перемоги врегулювати ситуацію, закінчити війну, ну тут буду цитувати, ще відразу після виборів у листопаді, не очікуючи навіть інаугурації у січні 2025 року. Ну, ще одна дуже промовиста, погодьтеся, цитата: «Я покладу цьому край ще до того, як займу кабінет, я зроблю це після виборів в статусі переможця перегонів». Від Трампа, в принципі, ми це чули, але зараз пролунало, і це такий новий меседж, який, я так розумію, підготували політтехнологи, звинувачення на адресу Камали Харріс. Трамп її звинувачує в тому, що саме через неї начебто розпочалася війна. Він сказав, і це цікава цитата, що Харріс відправляли мати справу із Путіним, аби втримати Путіна від нападу на Україну. Ну, він не повідомив більше деталей, про це не говорили ані публічно, ані не публічно. Але в будь-якому разі кандидати зараз постійно звинувачують один одного, постійно з'являються контрзаяви. Таким чином, ну, скоріш за все, від кампанії Харріс чи від неї самої ми просто найближчим часом почуємо, а що це було, якщо було взагалі. Втім, кандидатка від демократів почувається дуже серйозно, дуже впевнено станом на зараз, і здебільшого завдяки соціології. З'явилися дійсно свіжі цифри. Це цифри опитування, яке замовило агентство Reuters, і воно показують, що Харріс трішки за рівнем підтримки нижча, ніж Кандидат від республіканців, президент Трамп, але за останні дні цей розрив скоротився вдвоє. Він скоротився всього до 1%. Ну ось свіжі дані опитування, і воно показує, що Харріс віддають перевагу 43% учасників, а Трампу 42%. Тут цікаво, 6% респондентів заявили, що не хочуть віддавати голос ні одному з кандидатів, і 7% сказали, що вони ще не визначились. Ну, таким чином, я розумію, що багато соціологічних опитувань, проводяться вони паралельно, цифри близькі, але цифри тим не менше відрізняються. Але навіть ці 7%, які не визначилися, ну, на чий бік вони пристануть, це може дуже багато вплинути на результати. Але, в принципі, тенденція зрозуміла, що це перегони на рівних. Ну і знаєте, оскільки фіналісти вже зрозумілі, і Харріс, і Трампу все одно доведеться багато говорити про Україну, про своє ставлення, про бачення того, як українську проблему, як закінчення цієї війни бачить кожна майбутня адміністрація, якщо вони переможуть, хоча б тому, що цього хочуть їхні виборці. Ну і якраз цьогорічна номінація на Еммі, найпрестижнішу телевізійну премію, показує, наскільки великою є зацікавленість і американської аудиторії, і американських журналістів в українській тематиці. Я поговорив із знаменитими номінантами, ну і просто зараз подивіться, що вони щодо цього кажуть.